Голлівудський актор Міккі Рурк, який нещодавно закликав США та НАТО озброїти Україну, заповів все своє майно українцю та назвав умову, за якою Росія може перемогти. Одіозна російська телеведуча, яку всі знають як хрещеницю Путіна, нещодавно випустила велике інтерв'ю з голлівудським актором Міккі Рурком, під час якого вона запитала зірку про його ставлення до війни в Україні. Міккі дуже добре знає, що відбувається в нашій країні, і дуже переживає за українців. Про війну актор сказав так.
I think it's like the worst.
Це найбільший жах у моєму житті.
Это самый ужасный кошмар в моей жизни, будь оно неладно. Я могу смотреть новости только минут пятнадцать-двадцать.
Я можу дивитися новини лише хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Так меня это все расстраивает.
Так мене це все засмучує. Росія та Україна – це ж братні країни.
Россия и Украина – это же братские страны. По всей Украине, в Мариуполе, Армянске все разрушено.
По всій Україні, в Маріуполі все зруйновано. Я не можу зрозуміти, навіщо Росії потрібна Україна, якщо там нічого не залишиться.
Я не могу понять, зачем России нужна Украина, если там ничего не останется. Украинская армия продолжает сопротивляться.
Українська армія продовжує чинити опір. Напевно, росіяни думали, що захоплять все днів за десять або за кілька тижнів.
Наверное, русские думали, что захватят кончится дней за десять или за пару недель.
Український народ виявляє таку сміливість не лише солдати, а й прості громадяни.
Украинский народ проявляет такую смелость. Не только солдаты, но и простые граждане.
Я знаю українських хлопців, котрі навіть стріляти не вміють, але пішли служити.
Я знаю украинских парней, которые даже стрелять не умеют, но пошли служить. Никто не ждал, даже я, что Зеленский окажется настоящим
Ніхто не чекав, навіть я, що Зеленський виявиться справжньою брилою. Він не бажає здаватися. На мою думку, Росія зможе перемогти Україну, тільки якщо нахрен замочить там усіх до одного.
По-моему, Россия сможет победить Украину, только если просто нахрен замочит всех до одного.
Навіть якщо там залишиться хоч один мужик зі своєю старою рушницею, то він швидше здохне, ніж здасться.
Потому что даже если там останется один мужик со своим старым ружьем, он сдохнет, сдастся.
Міккі Рурк також заявив, що усе своє майно заповів своєму помічнику Дмитру, який родом з Миколаєва. Рурк наголосив, що Дмитро – найважливіша людина в його житті.